Проведемо дослід і з'ясуємо, як проводить тепло рідина і газ. Покладемо на дно пробірки з холодною водою шматочок льоду і притиснемо його важком. Нагріватимемо на спиртівці верхній шар води. Через певний час вода поблизу поверхні закипить, а лід унизу пробірки ще не розтане. Цей дослід показує, що вода, як і більшість рідин, погано проводить тепло. Проведемо ще одне дослідження. Помісти пляшку в холодну воду. На горлишко скляної пляшки одягни гумову кульку. Перемісти пляшку в посудину з гарячою водою або налий гарячої води у посудину. Повітря у пляшці нагріється, збільшивши свій об'єм, розшириться і займе весь доступний об'єм, тобто заповнивши кульку. Зменшення об'єму газів за охолодження використовують у консервації. Гаряче повітря під кришкою охолоджується і зменшується в об'ємі, тому інколи кришка помітно прогинається всередину. Проведіть дослідження, візьміть дві пачки морозива, не розпаковуйте їх, одну пачку замотайте в рушник, покладіть обидві пачки морозива на стіл. Через кілька годин розпакуйте їх. Що ви спостерігаєте? Поясніть ваш експеримент. А тепер створимо кімнатний рідинний термометр. Вам знадобиться пляшка скляна, вода, тонка прозора пластикова трубочка, кришечка, яка буде закривати скляну пляшку, бажано пластикова, пластилін, фарба для малювання, цвях. Порядок виконання роботи. Перше. Налийте у пляшку води на три сантиметри і підфарбуйте її. У кришці зробіть круглий отвір, що дорівнює діаметру трубочки. Попросіть про допомогу вчителя або вчительку. Зберіть конструкцію за схемою. Пластиліном щільно обліпіть простір між трубочкою і кришечкою. Термометр готовий. Поставте поряд термометр для вимірювання температури на вулиці, не медичний. Подумайте, як на саморобний термометр можна нанести шкалу.